На відміну від багатьох країн світу, любительське рибальство в нашій країні не обмежено жорсткими рамками. Однак є риби, ловити яких категорично заборонено. Це ті, що занесено до Червоної книги, як рідкісні, малочисельні або що перебувають під загрозою повного зникнення. Наразі в Червоній книзі сімдесят один вид, і будь-якому рибальці варто хоча б приблизно ознайомитись з цим переліком, особливо якщо він виїжджає на риболовлю в якісь віддалені, нові або незнайомі місця, де можуть водитися маловідомі йому види риб. Наприклад, така риба, як золотий карасик із родини коропових, що мешкає в басейні Азовського та Чорних морів. Незнаючий рибалка може сплутати її з звичайним карасем, але це буде фатальна помилка, адже вилов золотого карасика суворо заборонений. Або дунайський пічкур, яка водиться в мальовничій річці Дунай, що на рубежі України та Румунії. Зовні вона дуже схожа на звичайного пічкура, маленька і смачна. І єдине, що різниця між ними, це те, що в дунайського пічкура світліший пігмент. У добросовісного, але необізнаного рибалки вона не викличе жодних підозр. Однак цей вид є унікальним саме для цієї річки, тому перебуває під суворою охороною. Ще одна риба – дунайський лосось, яку можна зустріти в Дунаї, Тисі та навіть в річці Прут. Вона дуже малочисельна та під суворим наглядом. Рахується, що це щезаючий вид. З першого погляду може здатися, що це звичайнесенька рибка, але вона також занесена до Червоної книги, як маловивчений вид із обмеженим ареалом проживання. Також варто запам'ятати і взяти на правило: усіх осетрових спокійно можна ловити лише у спеціальних платних водоймах і в жодному разі не у природних водоймах, інакше можна отримати чималий штраф, примусові роботи або навіть позбавлення волі. А вам колись траплялися такі рибки?